У далекому засніженому лісі серед кучугур і сосен сталася дивовижна пригода. І всі зрозуміли, що разом веселіше і тепліше навіть у найхолоднішу зиму. Дідусь не помітив, як загубив рукавичку, та йде далі. Біля рукавички з'являється маленька мишка.
Тепло й затишно, можна я тут житиму?
Мишка заповзає всередину рукавички і вмощується. Жабка скаче через сніг.
Ой, як холодно, можна й мені до тебе?
Зайчик швидко підстрибує.
Замерз, пустіть погрітися.
Лисичка обережно підходить.
Я маленька, і мені б трішки тепла.
Вовчик підходить, злегка соромлячись.
Пр, як холодно, можна й мені до вас?
Кабанчик важко топчеться крізь сніг.
Хрю-хрю, я хочу погрітися.
Ведмідь грізно бурчить, але лагідно.
Я не ображу. Дайте і мені куточок.
Усередині рукавички всі тваринки тісно сидять, але весело щебечуть, сміються, розповідають історії. Раптом чути гавкіт – це дідусів собака повертається шукати загублену рукавичку.
Гав, гав, що тут коїться?
Тварини перелякано вискакують із рукавички хто куди, розбігаються по лісу. Рукавичка лишається одна, порвана, дідусь знаходить рукавичку, сміється.
Ой-ой-ой, та що це з тобою сталося, рукавичко моя?
Дідусь лагодить рукавичку, пришиваючи кольорові латочки. Тим часом тваринки визирають із кущів і посміхаються.